Привіт, друзі! Як бачите, останнім часом я почав знімати більше нових відео. Це є здорово. Ще я помітив, що в мене є аудиторія, яка постійно за мною стежить. Дякую вам за це. Сьогодні поговоримо, як ви вже здогадались, про імбир. Давно я мріяв виростити цю культуру в домашніх умовах, а як дізнався, що це дійсно реально, то прямо загорівся цим. Подивився декілька відеороликів і вже, здається, готовий і сам приступити до культивування імбиря. Отже, погнали! Перше, що я зробив, це купив імбир в супермаркеті, просто щоб попити з ним чайку. Я дуже полюбляю чорний чай з дрібно слайсами нарізаним імбирем і додати туди меду. Це дуже смачно. Але в умовах домашніх, коли досить стабільно підтримується тепло і вологість, імбір може дати клубні. Ось вони виглядають отак. Ось цей клубень. Бачите, живе місце. Я його замочив у водичці на три години. Він трошки став соковитіший, набух. Потім ще день почекав, щоб він обсох, щоб коріння не загнивало. Тепер буду його садити. Також ще, перш ніж положити його так в горщик лежа, буде лежати так. Треба визначити, куди йде ця точка росту, вверх, вниз. Щоб... Мені здається, що все-таки так вона трошки вниз, а так буде йти вверх. Тому для нашого імбиря, я думаю, сприятливе саме це положення. Ось так зараз ми от поки відложимо. І підготував я ось такий горщик. Тут стара земля, залишки з пересохшим корінням, тут ріс базилік. А він вже виріс, висох. І сюди я ще добавлю зараз ось насобирав такого кротовиння. Можете подивитися мій попередній ролик про гіацинт. Там це кротовиння вже фігурувало. Як я казав, співпрацюю з кротом. Кротовиння дуже хороший субстрат, природній, без вкладень. Якщо у вас поряд чиста екологія і водяться кроти, то це варіант. Це варіант. Ось кротовиння, ось старший ґрунт, куплений в супермаркеті з базиліком, теж в міру удобрений. І зараз ми його перемішаємо і кинемо туди нашого імбир. Наш імбир. Отже, друзі, змішав я субстрат після базиліка зі свіжим кротовинням. Вирив там лунку, розмір нашого імбиря, і тепер, тепер просто зариємо його там. Помірно підллємо і все, і будемо чекати.
До речі, сьогодні в кінці відео я ще дозволив собі зробити ліричний відступ. Тому що сьогодні тридцять перше грудня. тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Я довго вагався, думав, хотів все-таки зняти предноворічне відеозвернення, як було завжди, як це вже традиція. Але, чесно кажучи, друзі, немає в мене такого настрою зараз, в такі нелегкі часи. Я хочу побажати, щоб якнайшвидше наші герої повернулись додому живими, цілими, невредимими, здоровими, щоб кожна сім'я мала мирне небо над головою, щоб закінчилась війна. Друзі, обов'язково все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні! З наступаючим новим дві тисячі двадцять третім роком. До зустрічі в нових відео.